На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненщина з бюджетом, облрада із новим головою. Керівником цього представницького органу на черговій сесії депутати обрали опозиціонера Михайла Кирилова.
Стосовно красти в Раді, ну, мені здається, кожен з вами знає, що тут, напевно, вже немає що красти.
Попередній очільник ради Юрій Кичатий написав заяву на звільнення. тридцять шість різноманітних видань Кобзаря представлено на виставці в обласній науковій бібліотеці. Це рідкісні видання з фондів Острозького музею книги і друкарства.
Ми збираємо практично з моменту створення музею з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
п'ятдесят років фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» відзначили у Рівному.
Мотор, камера. Почали.
Виставку коміксів відкрито в одній із рівненських шкіл. Дитячі роботи присвячені заощадливому ставленню до природних ресурсів.
І смог, і снід, і чорний дим хопала, в червоній книзі сірі журавлі. Не бійтеся, ліси, іще не все пропало. Останній вільний зубр ще ходить по землі.
У Рівненській облраді новий голова. Ним став керівник міжфракційного об'єднання депутатів «Народна рада» Михайло Кирилов. Зміна очільника стала результатом досягнення компромісу під час переговорів між представниками обласної влади та опозиції за участю громадськості і духовенства. Попередньо за круглим столом сторони домовилися, що в крісло голови може сісти кандидат від міжфракційного об'єднання «Народна рада», а інше міжфракційне об'єднання «Європейський вибір» залишає за собою двох з його заступників. Для цього потрібно було, аби Юрій Кичатий склав повноваження очільника облради. А вже у сесійній залі депутати мали голосуванням закріпити цю та решту домовленостей, зокрема ухвалити і бюджет області на дві тисячі чотирнадцятий рік. За ходом засідання сесії облради стежив Руслан Савуляк.
На початку засідання оголосили, що Юрій Кичатий написав заяву на звільнення з посади голови обласної ради. Як повідомили, він прийняв таке рішення після спілкування із представниками переговорної групи, які після завершення перемовин відвідали його у лікарні, де він із підозрою на інсульт перебуває під наглядом медиків.
Він з нами не говорив. Написав заяву, віддав, каже, зачитайте, якщо це треба, Громаді, я це зробив.
Європейський вибір не став змінювати заступників. Михайло Кривко та Олександр Чуприна залишилися на займаних посадах. Зі свого боку, Народна рада висунула кандидатуру Михайла Кирилова на голову обласної ради. Його прізвище було єдиним у бюлетені для таємного голосування. У ході обговорення Михайло Кирилов відповів на запитання колег і дав низку обіцянок.
Стосовно красти в Раді, ну, мені здається, кожен з вами знає, що тут, напевно, вже немає що красти, але я гарантую те, що красти ніхто не буде. І для цього я сьогодні тут, і для цього я сьогодні хочу зробити так, якось так, як не було раніше.
Після підрахунку голосів виявилося, що за його кандидатуру віддано тридцять один голос із шістдесяти дев'яти можливих. Для обрання цього було замало. Оголошення результатів викликало обурення опозиційних депутатів і представників Майдану. Вони звинуватили більшість у порушенні домовленостей.
Рада не повинна працювати, поки тут не буде чесних людей, які готові спілкуватися з громадою, домовлятися і виконувати свої домовленості.
Натомість Василь Берташ зазначив, що домовленості виконані, просто кандидатура тридцятитрирічного Михайла Кирилова не знайшла підтримки, але зрештою, щоб розрядити ситуацію, погодився на повторне голосування.
Раз в Народної Ради нема іншої кандидатури, більш достойної, більш досвідченої. І якщо сьогодні громада і Народна Рада, депутати Народної Ради відповідають за цю кандидатуру, я прошу всіх своїх депутатів підтримати.
Відтак попереднє голосування відмінили, а у повторному Михайло Кирилов вже набрав необхідну кількість голосів.
Сьогодні у нас одна мета – зробити Рівненщину, зробити Україну такою країною, де насправді хотілося би жити. І ви зрозумієте, що, напевно, кожен з нас це розуміє. Тому я ще раз дякую вам усім за те, що ви мене підтримали.
На цьому ж засіданні депутати прийняли звернення, у якому вимагають від Міністерства внутрішніх справ повернути місцевих службовців внутрішніх військ та спецпідрозділу «Беркут» до Рівного. Також облрада у спеціальному зверненні закликала міські селищні ради краю створювати муніципальну міліцію. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Понад три мільярди двісті мільйонів гривень. Депутати обласної ради ухвалили проект бюджету Рівненщини на дві тисячі чотирнадцятий рік. За проголосувало шістдесят п'ять обранців. Втім, обумовили, що впродовж місяця бюджетна комісія облради разом з громадськістю має напрацювати зміни до документу та внести їх на розгляд чергової сесії. Як і у попередні декілька років, головний фінансовий документ краю соціального та медичного спрямування. Так, цьогоріч з обласного бюджету в повному обсязі будуть профінансовані видатки на гемодіаліз, а це більше восьми мільйонів гривень, та програма підтримки хворих на цукровий діабет – понад тринадцять мільйонів гривень. За словами директора департаменту фінансів облдержадміністрації Людмили Кушнер, у бюджеті також в повному обсязі передбачено видатки на заробітну плату та енергоносії. Відповідно до потреби надійдуть і субвенції з держбюджету.
Субвенція передбачається як на допомогу сім'ям з дітьми, це стандартна енергосубвенція. У нас є субвенція по програмі «Гроші ходять за дитиною». На сьогодні ми маємо і новий ряд трансфертів з державного бюджету. Це на сніданки для учнів п'ятих-одинадцятих класів в школах. Вона буде вступати з першого вересня, тобто з нового навчального року. Ми будемо мати на підтримку медицини первинної ланки, яка вступати буде з першого жовтня. Закладаємо також видатки на бюджет розвитку. От в сумі двадцять п'ять мільйонів гривень. Ці видатки ще не розподілені за об'єктами, але вони, як завжди, будуть спрямовуватися на соціального характеру об'єкти, будівництво, реконструкцію шкіл, садочків, медичних закладів, соціального захисту.
сто двадцять дві тисячі гектарів займають нині озимі культури на Рівненщині. Це на п'ять тисяч гектарів менше, ніж минулого року. Причина, пояснюють у головному управлінні агропромислового розвитку, у тому, що потужні сільгоспвиробники займаються вирощуванням переважно технічних культур, які користуються попитом на європейському ринку. Загалом дев'яносто шість відсотків озимих перебувають у доброму та задовільному стані. І лише чотири відсотки – це слабкі та зріджені посіви.
Цей стан буде моніторитися і спостерігатися не тільки зимою, а і до фази колосіння, тому що наш регіон зазвичай часто весною чи відбувається чи підтоплення, чи вимерзання, але на сьогодні озими перебувають в основному в доброму і задовільному стані.
Сьогодні Всесвітній день боротьби із захворюванням на рак. За статистикою обласного онкодиспансеру, торік на Рівненщині вперше кількість нових випадків раку перетнула тритисячну межу. Страждають в основному легені, шлунок, пряма кишка, молочні залози та гінекологічні органи в жінок. Збільшилась кількість онкозахворювань серед дітей. У дві тисячі тринадцятому пройшли лікування шістдесят шість діток дошкільного віку. Серед основних причин виникнення раку – наслідки аварії на Чорнобильській АЕС, гормональні збої, порушення харчування, шкідливі звички. Основний метод лікування – хіміотерапія, яка є досить дороговартісна. Тому нині в області працює державна програма «Онкологія», за якою постачаються потрібні препарати. Але реально забезпечити безкоштовною хіміотерапією в онкодиспансері можуть тільки кожного п'ятого хворого. Виставку раритетних кобзарів відкрито в обласній бібліотеці. У експозиції кілька десятків різних видань творів Шевченка із фондів Острозького музею книги і друкарства. Глядачам представлені рідкісні видання дев'ятнадцятого-двадцятого століть, надруковані як в Україні, так і у країнах Західної Європи. Найстаріше видання Кобзаря побачило світ у Празі у другій половині дев'ятнадцятого століття. Найповніше у Харкові цього року. На виставці кобзарів побувала Алла Сищук.
Майже двадцять років Острозький музей книги збирає по всьому світу різноманітні видання Кобзаря. Нині колекція нараховує дев'яносто примірників. Серед них є справді унікальні видання.
Це пражське видання Кобзаря тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Воно унікальне тим, що воно є другим закордонним і безцензурним виданням, тому що перше з'явилося у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Воно є ще більш рідким, ніж наше, і практично майже не збереглося до нашого часу, за винятком окремих примірників.
Цю книгу музейники придбали у приватного колекціонера. У ній не лише спогади про Тараса Шевченка, а й його вірші, написані у засланні і заборонені царською цензурою. Особливу зацікавленість у присутніх викликав вишитий кобзар рівненської майстрині Олени Медведєвої. Загалом вона виготовила вісімнадцять креативних книг із соломи, шкіри та мережива. Однак вишитий кобзар, номінований минулого року на Шевченківську премію, для пані Олени залишається головною книгою.
Вишили кобзар, тому що хотілося до двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка не лише словами засвідчити свою любов до України, до рідного слова, а зробити щось ділом.
Нині кобзар перекладено на сто мов світу. Без головної книги українців не обходиться жодне свято, кажуть бібліотекарі.
Люди, особливо от під час ювілеїв, під час підготовки масових заходів в якихось навчальних закладах, вони звертаються до Кобзаря і дуже уважно слухають. Всі екскурсії, які приходять і зупиняються біля виставок, люди для себе знову відкривають Кобзаря.
Об'ємніша виставка з більшою кількістю творів Шевченка відкриється в Острозі наприкінці лютого. Організатори кажуть, їм є чим здивувати відвідувачів. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненські студенти вже незабаром можуть вирушити на практику до Туреччини. Студентам Міжнародного економіко-гуманітарного університету пропонують спробувати себе у фешенебельних готелях аніматорами, офіціантами тощо. Турецька фірма планує залучити українських хлопців та дівчат для роботи з переважно із російськомовними туристами. Деталі у наступному сюжеті.
Рівненських студентів хочуть бачити в Туреччині. Фірма, яка займається відпочинком у цій теплій країні, пропонує студентам МЕГУ провести кількамісячну практику в Туреччині, ну і при цьому заробити певні кошти. Що, як і до чого до університету приїхали розказати представники турецької фірми. Один із них – випускник МЕГУ Олександр Синевич. Присутніх в аудиторії студентів він переконує, їхати до Туреччини, особливо на курортну територію, абсолютно безпечно. За домовленостями з вишем, кількамісячне перебування буде вважатись практикою. Плюс до цього щомісячна премія становитиме приблизно чотириста доларів та чайові. Однак до хлопців та дівчат, які захочуть спробувати себе в готельно-туристичному бізнесі, є певні вимоги.
Средний уровень английского, хорошо говорит на русском языке, как бы там в основном русскоговорящие туристы. И внешность, как бы, потому что мы набираем на ресепшн, на аниматор, э, guest relation. Есть еще официанты. Официантам не обязательно знать хорошо английский язык.
Усім охочим роздають анкети. Після заповнення їх вивчать самі турки та приїдуть до Рівного на відбір. Загалом, кажуть представники фірми, зможуть взяти три десятка хлопців та дівчат. Якщо виїзд збігатиметься із навчальним процесом, у МЕГУ обіцяють студентам посприяти із навчанням.
Це автоматично означає, що ми підемо на поступки, на поступки, що ми організуємо належним чином навчальний процес, щоб саме ці студенти, які виявили бажання, змогли вчасно і, і, і завершити навчальний процес, і скласти іспити.
Дехто зі студентів над пропозицією попрацювати за кордоном почав думати вже.
Зацікавлено, що, можливо, поїду в іншу країну, побачу інших людей, інші нові знайомства буду заводити. Також, що вивчу більш удосконально свою іноземну мову. Але це все потрібно ще узгоджувати з моєю сім'єю, так що думка моєї мами для мене особисто важлива.
Із плюсів організатори називають повне утримання працівника за кошт готелю, а роботу пропонують тільки в найдорожчих закладах, максимум восьмигодинний робочий день та можливість працевлаштування на постійній основі. Із мінусів – термін контракту потрібно добути до кінця, якщо ж ні, то обов'язково знайти собі заміну. Подумати студентам дають тиждень. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Недописане полотно, розгорнуті фарби. На сімдесят четвертому році пішов із життя колишній директор Рівненської державної дитячої художньої школи Анатолій Мартиненко. Нині на стінах школи, який майстер пензля віддав півсотні років життя, висять його полотна. До Рівного митець приїхав після закінчення Дніпропетровського художнього училища у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а вже незабаром очолив колектив. На цій посаді Анатолій Мартиненко пропрацював понад тридцять років. Будучи директором, він продовжував творити. Основне місце в його творчості займали пейзажі і сюжетно-тематичні картини. Прощання з Анатолієм Мартиненком відбуватиметься завтра, п'ятого лютого, з десятої ранку в приміщенні дитячої художньої школи.
Це патріарх, патріарх всіх рівненських художників. То, що кожний художник пройшов через цю школу, через ці стіни. От, і, ну, майже всі були з ним.
Нічого поганого ніколи не зробив. Що не говорив, було справедливо. Тобто, якщо навіть якщо десь ми якось наганяє отримували від нього, то все-таки воно було по справедливості. А взагалі він був приємною, чуйною людиною.
Цей фільм увійшов до книги рекордів Гіннеса як найбільш нагороджуваний. На різних фестивалях та конкурсах він отримав понад сто відзнак. У січні цього року кінострічці Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» виповнилося п'ятдесят років. З нагоди цього ювілею в обласній бібліотеці для молоді відбувся кіновечір. Побувала на ньому Ірина Михалевич.
Мотор, камера. Почали.
Син вірменського антиквара Сергій Параджанов був епатажною людиною. Його творчістю захоплювали світові знаменитості, а вдома нетипові фільми часто не розуміли. Крім режисури, він захоплювався створенням колажів, писав сценарії та сам знімався у кіно. Про життя Параджанова студентам-режисерам розповідали у Рівненській молодіжній бібліотеці. Там провели кіновечір з тематичною інсталяцією.
Гранат, який я зараз тримаю, який є одним із декорів нашої інсталяції, символізує саме одну з кінострічок, яка теж належить до шедеврів кіномистецтва. Це фільм «Притча. Колір граната».
У січні цього року йому виповнилося б дев'яносто. У Рівному вечір в його пам'ять провели сьогодні. Кажуть, не могли залишитися осторонь.
Вірменин, який народився у Тбілісі, двадцять років свого творчого життя саме присвятив Україні і називав її своєю другою батьківщиною.
Ювілей режисера співпадає з п'ятдесятиріччям виходу його найвидатнішої стрічки «Тіні забутих предків». Цей фільм отримав більше ста нагород, і лише за перший рік прокату у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому його переглянули більше восьми з половиною мільйонів глядачів. До сторіччя Михайла Коцюбинського київська студія доручила Параджанову постановку фільму за повістю «Тіні забутих предків». Історія кохання гуцулів Івана та Марічки мала шалений успіх за кордоном. Щоправда, там фільм йшов під назвою «Вогненні коні». Майбутній бібліотекар Сергій вважає, що стрічка здобула популярність завдяки автентичному національному колориту.
І на той час, і, можливо, навіть і на цей час мало хто знімає таких фільмів, які би досить так і детально розкривали колорит українського народу.
Але через цю стрічку в офіційних колах режисер завоював репутацію формаліста. Пізніше його звинувачували в націоналізмі та ув'язнили за начебто сексуальні стосунки з чоловіками.
Який з мене український націоналіст? Я просто геній.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Виховання у дітей заощадливого ставлення до природних ресурсів – це головна мета міжнародного проєкту «Освіта для сталого розвитку в дії». Він стартував ще у дві тисячі дев'ятому році за фінансування уряду Швеції. У його рамках проходять навчальні семінари, тренінги, надходить література. Діти з України, які долучилися до участі в проєкті, малювали комікси. Найкращі з них сьогодні представили на виставці у другій школі Рівного. Дитячі роботи бачила Людмила Васюха.
Зі Стокгольму до Рівного так розпочинається всеукраїнський тур виставки дитячих коміксів на тему сталого розвитку. Вона пройде шістьма регіонами України, хоча задіяні у проєкті чотирнадцять. Завершальний етап виставки відбудеться у Києві наприкінці березня. У двадцяти шести школах області уже в цьому навчальному році почали викладати курс «Уроки для сталого розвитку». Він не є загальнообов'язковим, однак у тих, хто відвідав такі заняття, педагоги фіксують позитивні зміни у свідомості та навіть оцінили економічний ефект.
Вони вносять свої результати до початку вивчення теми і після неї.
у спеціальну програму. Скажімо, станом на вчорашній день ми можемо констатувати, що е, діти і їхні сім'ї за один тиждень дають в межах області економію сто двадцять тисяч літрів води, три тисячі двісті вісімдесят кіловат електроенергії, і наші смітники не дораховують майже три тисячі кілограм сміття.
Відповідальний спосіб життя через призму коміксів. Така ідея сподобалась учням Рівненського навчально-виховного комплексу за номером два. Вони взяли її на озброєння.
Діти виступили з пропозицією, що оголосити такий конкурс, провести його в себе, зробити його відкритим, щоб він був не просто внутрішкільний, а для дітей міста, області, всієї України, хто з призовим фондом, які будуть вручені, і вже ближчими днями умови цього конкурсу будуть оголошені на сайті нашої школи.
Малювати комікси, запевняють педагоги, не надто складно. Головне, кажуть вони, мати ідею та знати алгоритм. Тому для майбутніх учасників проєкту хочуть організувати майстер-класи зі стилістики.
Що стосується міських шкіл, то хочу сказати, що в частині шкіл, це порядка сорок відсотків, на сьогоднішній день цей курс є запроваджений у формі як факультативу, як курсу за вибором, так і у формі позакласної роботи. Насправді він є вже підкріплений і, і навчальними програмами, і підручниками, тому управління освіти буде тільки сприяти запровадженню цього курсу з першого вересня.
Малювати комікси у Швеції – це традиція. Українські вчителі запозичили досвід вираження ідей у коротких мальованих історіях для роботи зі своїми учнями.
І смог, і снід, і чорний дим хопала, в червоній книзі сірі журавлі. Не бійтеся, ліси, і ще не все пропало. Останній вільний зубр ще ходить по землі. Це основна мета уроків для сталого розвитку – навчити дітей зберігати ресурси для майбутніх поколінь.
Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Дві гри, дві поразки. Такий підсумок поїздки баскетболістів Рівненського «Пульсара» за маршрутом Кіровоград-Миколаїв. Поєдинок проти кіровоградців завершився для рівнян розгромом з різницею у дев'яносто сім очок – сорок сім сто сорок чотири. Як повідомив офіційний сайт нашого клубу, рівняни були фізично не готовими до матчу через складні погодні умови та тривалий простій у дорозі. Наступного дня у Миколаєві в грі проти дублерів місцевого клубу Суперліги «Пульсар» продемонстрував кращу гру. Після першої половини зустрічі підопічні Михайла Переверзія трималися із суперником на рівних тридцять два тридцять два. Але потім господарям вдалося збільшити відрив та закінчити гру з рахунком шістдесят сім п'ятдесят дев'ять. Таким чином, після чотирнадцяти ігор наші баскетболісти, як і раніше, мають в своєму активі дві перемоги і посідають чотирнадцяте місце серед шістнадцяти команд вищої ліги. Чергову гру «Пульсар» проведе у неділю у Харкові. Гравець мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» Володимир Кручок отримав шанс зіграти за молодіжну збірну України. двадцятирічний рівнянин візьме участь у навчально-тренувальному зборі, що шостого лютого розпочнеться у Луганську. Загалом тренер української футзальної молодіжки викликав дев'ятнадцять гравців віком до двадцяти одного року. За підсумками зборів, найкращі чотирнадцять футзалістів вирушать до Франції, де десятого та дванадцятого лютого проведуть два товариські матчі. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.